Христос народився, брати і сестри. Завжди двадцять восьме грудня, тоді, коли згадуємо невинних вбитих немовлят Іродом, це спонукає нас до певної думки також, що мученики, які померли, навіть несвідомо, все одно залишаються мученики, мучениками, і вони якось також по-особливому мають участь в смерті самого Господа, в його стражданні, в його крові, в його болі. Цей різдвяний час ми згадуємо про це, і певно, що завжди для нас це також непросто. Але це нас також спонукає в цей час думати за всіх тих наших мучеників, які віддали життя за нашу країну, ті, які загинули випадковою зовсім смертю, і знаємо багатьох дітей, які загинули. Просимо, щоб Господь в особливий спосіб за заступництвом цих малих мучеників також заступався за нашу країну.